Така тиша і щебет птахів зачаровує мимоволі. Ця атмосфера сприяє відпочинку та заняттям улюбленою справою. А у кожного з обдарованих дітей Київщини вона своя. Це вишивка і бісероплетіння, випилювання по дереву і різноманітна аплікація, малювання і лялькарство. Дітлахи із задоволенням розповідають про своє хобі.
Просто побачив якусь картинку цікаву в інтернеті, то я беру її, розпечатаю і йду до, ну, в спеціальний магазин, там мені її на клеточки розбивають, щоб мені було удобно вишивати схеми.
На тобі вишиванка, це ти сам вишивав?
Да, моя. Сам вишивав, і галстук є, із вбрання це галстук. Я їх продаю, мені замовляють різні кольори, все. Рушника брату вишив.
Я очень много занималась видами творчества, и когда в школьные года я ходила по всему дому творчества, ну, как бы занималась всеми кружками. Но остановилась на вышивке, потому что как бы это мне ближе, и как по возможности нету места в квартире, то это легче разложить вышивку, нежели там машину. Еще провожу мастер-классы вот на фестивале. Детей учу.
Беру там, де ну, там копірку і такі малюнки, тут, під малюнки тут кладу така, ну, там такий ну, чорний папір, те, що так називається копірка. Тоді ставлю олівець і малюю, ну там провести. А тоді виходить так. Воно, бачиш, там, де намальоване на фанері. І якщо там, і тоді вже починаю, ну там, якщо там починаю отут випилювати, тут сверлю, а тоді вже починаю випилювати.
Якість виконання робіт настільки висока, що навіть не віриться, що таку красу можна створити без досвіду. Тому не дивно, що гості, які приїхали на фестиваль, раз за разом висловлювали своє захоплення дитячими виробами, пообіцяли підтримати дітлахів у їхніх починаннях.
Більше 20 мільйонів ми отримаємо на підтримку програм оздоровлення молоді. І нашим управлінням молоді і спорту, службою у справах дітей та сім'ї заплановано також оздоровлення за кордоном. У нас є домовленості більше ніж з 20 країнами, серед яких найбільш активними являються Німеччина, Іспанія і щойно домовилися із Угорщиною.
Це для мене було навіть трохи несподівано, що настільки обдарована молодь є в нас на Київщині. Я впевнена, що зараз і обласна рада, і обласна адміністрація надає всю помісну підтримку для того, щоб ці діти відчули, що вони є необхідними для цієї країни взагалом. Я думаю, що на наступній сесії, в нас буде сесія зовсім скоро, ми запропонуємо депутатам благодійно придбати роботи таких наших талановитих дітей.
Закінчився фестиваль гала-концертом. На ньому діти знову вражали гостей. Цього разу у грі на бандурі, вокалі та хореографії, але найбільше своїм позитивним настроєм, духом та наполегливістю.
Дмитро Климюк, Віталій Мамонтов, служба інформації за київським часом.